Українці останнім часом віддають перевагу незвичайним іменам для своїх новонароджених малюків. За статистикою, традиційні, давно забуті імена оживають, а деякі обирають абсолютно нові та неординарні варіанти. У Міністерстві юстиції України розповіли про найпопулярніші та незвичні імена, обрані батьками у першому півріччі дві тисячі двадцять третього року. Мін'юст проаналізував ситуацію в різних регіонах країни. Зокрема, у Полтавській області превалюють такі імена для дівчаток, як Емілія, Луміна, Юнеса, Міріана, Моніка та інші. Для хлопчиків обирають найчастіше наступні імена: Гордій, Марат, Матвей, Меттью, Мирон, Платон. Повний список маєте змогу побачити на екрані. Якщо ж казати про більш звичні імена, то новонароджених донечок також найчастіше батьки називали Софія, Анна або ж Вікторія. А серед найпопулярніших імен для синів залишаються Олександр, Артем та Тимофій.